Ви заходите в супермаркет, вам показують, от така лампа, дивіться, світиться, а там раз, чудеса. Всім привіт! Сьогодні розпочнемо відео з невеличкого експерименту. У нас є подовжувач, в якому 220 вольт, та дві лампочки. А зараз ми продемонструємо цікавий фокус. Ми вимикаємо нашу мережу через вимикач і бачимо, що обидві лампочки гаснуть. Але в звичайному будинку чи в квартирі електричне коло знаходиться в замкненому стані. То для того, щоб імітувати, що не стало струму в мережі, але при тому замкнуте коло залишилося, ми візьмемо вилочку від нашого подовжувача і просто її закоротимо. Таким чином намотаємо провід на вилочку і спробуємо вмикнути наш вимикач. Дивіться, хоп. Вмикаємо вимикач, ми бачимо, що одна лампочка світиться, одна лампочка не світиться, і на мультиметру показано 0 вольт. Тобто тут ніякого струму в нас зараз не проходить. Ідемо далі. Достаємо лампочку нашу з подовжувача і дивимося, який фокус. Хоп! Світиться. Це не просто лампочка, це лампочка з резервним живленням, в ній вбудований акумулятор. І задумка тут така, що коли в мережі зникає світло, дана лампочка вкручена в патрон вашої люстри і має вмикатися і вимикатися через оцей вимикач, при тому, що в мережі немає світла. Ми можемо це зараз також перевірити. Ось. Вмикається і вимикається. Тобто навіть не потрібно викручувати її з патрона. У вас не стало світла, і лампочка працює від акумулятора. Але тут є свої особливості. Якщо у вас в мережі в люстрі діодні лампочки, то ця лампочка буде вимикатися через вимикач. Якщо у вас в люстрі звичайна отака стоїть лампа накалювання стародавня, то вона буде виступати в ролі шунта для оцеї лампи, і лампа не буде вимикатися через такий вимикач. Зараз я вам це продемонструю. Ось я вкрутив лампу розжарювання замість діодної лампочки. Зараз я її докручу. О, бачите, появився контакт.
І засвітилася наша лампа. Тепер пробуємо вимкнути її через вимикач. Бачимо, що ефекту 0, так як дана лампа має опір, і вона виступає в ролі шунта для нашої діодної лампи і з акумулятором, і вона замикає там просто-напросто контакти. Отака історія. І виходить, що якщо у вас в люстрі отакі звичайні лампи, то ця система не буде працювати. У вас не стане світла в мережі, і ця лампа буде постійно світитися. Тому це треба враховувати. Також, якщо в ваших вимикачах вбудовані індикатори, вони будуть також в ролі шунта виступати для цієї лампи, і він просто-напросто вона не буде вимикатися. Далі я розберу цей стенд, підключу основне освітлення і розповім детальніше про цю лампу. З таким світлом вже трохи видніше буде. Продовжимо історію про нашу лампочку. Звідки вона в мене взялася, ця лампа? Мені її привезли друзі, вони її взяли в Румунії. Там ціна на таку лампу коливається від 3 до 3,5 євро, а це приблизно 130-140 гривень. В нас же ж продаються в нашому рітейлі від 350 гривень в середньому. Можна придбати на OLX також за такою ціною. Там хто на що гаразд, є інші модифікації, дещо дорожчі, але суть в них не міняється. На AliExpress такі лампи можна взяти 2,53 долари за штуку. На будь-який смак там є і потужність різна, вони також там вміють писати. Ну, побачимо, далі я розкажу, як вона себе веде на практиці, ця лампа. Також з цією лампою йде в комплекті от такий ковпачок цікавий. Його можна, отак його він накручується і десь підчепити. Можна використовувати як фонарик, як ліхтарик переносний, отак ходити собі, світити. Які специфікації в цієї лампи? Ось у нас є коробочка отака. Це виробник якийсь, не знаю, Хоф, написано 9 Вт. Ну, 9 Вт це скільки вона споживає із мережі для своєї роботи. А що у нас тут зазначає виробник? Зазначає, що світловий поток у неї 450 люмен, це приблизно лампа накалювання еквівалент 40 Вт, але тут холодне світло. Далі показує, що світить на 360 градусів, розсіює світло. Використовуються SMD-діоди формату 5630, 18 штук, розміри її 140 мм на 80 мм. Тобто вона більша за звичайну лампу, це треба враховувати, коли монтувати її в люстру. Ось, наприклад, свічка отака, от наскільки вони, один формат цоколя є E27, що там, що там, наскільки вони по габаритах відрізняються.
Далі тут пишуть, що на відказ він має працювати 25 тисяч годин, це якщо перевести приблизно по 8 годин в день, хай там років з 10, напевно. Ну, я не вірю в цю цифру, можливо, <laughs> і можливо комусь вдасться перевірити такий показник. Температура, холодне біле світло 6000 кельвінів і вбудований акумулятор 1200 мАч. Також написано, що працює від акумулятора 3-5 годин, а заряджатися має 8 годин ця лампа. Ну, тут також є свої нюанси, зараз я вам детальніше розповім. З приводу того, що працює ця лампа 3-5 годин. На практиці в мене вона пропрацювала 90 хвилин. От ця лампа. І така історія, що перших 60 хвилин вона світить максимально. Може бути на всіх своїх тих 450 люмен, а може і ні. Ну, факт тому, що видно від неї так, більш-менш нормально. А далі 15 минут світить вона в половину яскравості від того, що було максимально. А ще наступних 15 хвилин вона вже світить половину від половини яскравості. Ну, предмети ледь можна відрізнити в кімнаті. Так, начебто це вже одна свічка там світиться якась десь вдалині. І все. І от таким чином вистачає і на 90 хвилин. Що стосується зарядки цієї лампочки, то тут також свої нюанси. А заряджається вона 8 годин, щоб світити 90 хвилин. І при тому вона заряджається лише тоді, коли через неї проходить струм. А через неї проходить струм, коли замикається коло і коли вона світиться. Тобто вам необхідно, щоб ця лампочка десь 8 годин світилася, щоб вона могла зарядитися і віддавати вам світло. Який сценарій використання такої системи? Зараз навіть враховуючи те, що сутінки наступають після 4 години, а може навіть і раніше, о 4:20 десь заходить сонце, і в принципі в приміщеннях вже можна вмикати освітлення. Але враховуючи те, що в нас зараз існують планові економія світла, вимикають, наприклад, вечором на 4 години, вмикають на 2 години. Тобто вдень вона не буде світитися, щоб зарядитися, а вечором в неї не буде часу для того, щоб зарядитися 8 годин. І вночі ви не будете нею світити 8 годин для того, щоб вона на наступний день вам просвітила 90 хвилин. Ну, годину, вважайте, нормально, то вже так, то не світіння, то така імітація якась. Який сценарій може бути? Якось можна використовувати, наприклад, якщо у вас є якісь приміщення, де немає природнього світла денного, або якісь довгі коридори, де час від часу світло вмикається, вимикається, і, можливо, за цілий день набіжить там 6-8 годин, хоча, ну, я не знаю, може бути таке.
такий сценарій, чи не може. Особисто я, як її використовую, в мене вона вкручена в люстру в підвальному приміщенні, навіть це не такий, щоб і підвал, нехай як більше схоже до цокольного поверху в приватному будинку, там просто влаштована твердопаливний котел, і там я, до речі, тут і відео зараз знімаю, в мене тут якісь інструменти свої, запчастини, мілкі ремонти роблю, якісь експерименти. І я часто тут буваю, тут природного світла немає, тому світло протягом доби часто вмикається, коли воно є. І за цей час якраз вона, ця лампа, підзаряджається. А коли не стає світла, то я час від часу заходжу подивитися до котла, що там, і вмикаю просто люстру. І коли немає світла, ця лампа мене спасає. Вона достатньо світить для того, щоб я міг зорієнтуватися в просторі. Оце в мене такий сценарій використання. Можливо, комусь спаде на думку придбати собі три отаких лампочки, так? Щоб 4 години можна було по 90 хвилин їх по черзі між собою там перемикати і так використовувати її для аварійного освітлення під час блекауту. Але, як на мене, це сумнівне рішення. По-перше, що її треба ще знайти час, щоб вона світилася по 8 годин, щоб зарядити. Таких 3 штуки. Ну, добре, якщо є таке приміщення, де воно може світитись завжди, щоб зарядитися. А по-друге, ціна. Ціна по 350 гривень за одну лампу, а за 3 штуки стане в районі 1000 гривень. Я думаю, що для аварійного освітлення і взагалі для освітлення під час блекауту гроші краще витратити на більш якесь ефективне рішення. Наприклад, придбати ту саму кільцеву лампу і підключити її до повербанка, вона буде вам 4 години світити, але не так тускло, як ця, і заряджати, в принципі, її не треба по 8 годин. Повербанк зарядив. Якщо тим паче він підтримує швидку зарядку, це все відбувається явно не 8 годин. Крім того, можна купити шматок LED-стрічки, підключити її до акумулятора 12-вольтового, якщо у вас є такий, і також буде вам щастя. Я вважаю, що таке придбання буде більш ефективне для освітлення, ніж три навіть отаких лампи. Хоча на кожен товар є свій покупець. Можливо, комусь дійсно стануть в нагоді і такі лампи. Але у нас зараз так, все, що стосується аварійного освітлення, все користується ажіотажним спросом. Ви заходите в супермаркет, вам показують, от така лампа, дивіться, світиться, отам раз, чудеса. Але по факту ви витратите чималі гроші, ну для кого як, але все-таки. І в кінці кінців можете бути розчаровані такою покупкою. Тому надіюсь, що комусь допоміг цим відео. Дякую всім за перегляд, всім добра і до зустрічі в нових відео.